Доброго дня! Сьогодні даю дуже класний рецепт, який буде складатися в основному з м'якоті кавуна і лохини. Кавуни зараз просто на кожному кроці, і якщо ви зробите собі таку настоянку, дуже класний получиться у вас кінцевий продукт. Кавун має такий свій дуже класний аромат і смак, а лохина, вона його так якби трошки підкислить і дасть от свої такі нотки. В кінечному результаті виходить просто суперова така настоячка, яка вона така і ароматна, і така освіжаюча, і кисленька трошки, така кислинка йде. Тобто, дивіться, я сьогодні даю на 33-літрову таку ємкість. Ви, якщо не маєте ємкості такої, то ви собі можете, тобто, всі інгредієнти розділити, допустимо, на свою, відповідно, на свій об'єм і використовувати ці інгредієнти. На 33 літра нам треба буде отаких 4 кавуна, приблизно розміром футбольного м'яча. От той один вже такий, та якби як футбольний м'яч, той трошки менший, менший, а той більший навіть трошки. І 1 кілограм лохини. Обов'язково 1 кілограм на таке відро. Як ми робимо, дивіться. Ми закидаємо в ємкість ягоду і ріжемо кавун і додаємо м'якоть туди. І потім ми доливаємо суртовкою 42-43 градуси. Тобто ви можете зразу собі розвести спирт до такого градуса. Бажано, щоб ви брали десь біля 43 градусів. Тому що кавун, він дуже має багато вологи. І у вас в кінечному результаті настойка мала би вийти в районі там 38-39 градусів. Але вона буде дуже така м'ягесенька, вона буде дуже класно питися. Ну, тобто така дуже питка. Ми давно вже користуємося таким моментом в періоді, іменно коли йдуть кавуни, і я би теж хотів вам порадити, щоб ви зробили обов'язково собі такий класний напій. Що ми робимо? Ми додаємо спочатку ємкість, от якусь там відповідну долю спирту, розведеного до 43 градусів, то в нас така мішалка. Так, зараз ми тут тако зробимо. О! Зараз ми будемо різати це все. Там видно, не видно, зараз ми підтягнемо до вас. То підтягнемо сюди, бо ми так трошки не відрегулювали. Так, висипаємо лохину кілограм.
Так, то ми зробили. І тепер дивіться, ви кавун, я думаю, знаєте, як розрізати. Тобто берете, щоб був кавун стиглий і щоб він мав дуже таку, та якби, солодку і хорошу м'якоть. От бачите, як у нас. І тут ми вже нарізаємо, як вам як прийдеться. Давайте тако, дивіться, щоб я це не займав часу, я зараз зупиню відео, ми це зробимо і потім ми продовжимо. Або дивіться, яка далі ситуація, тому що то вже буде в другому TikTok, блін, він не дає можливості просто докінчити. Мусимо там на 4 хвилини чи там 5 зупинятися. Тобто, дивіться, ми зараз так якби спочатку влили трошки алкоголю і додаємо ту м'якоть ягоду. Потім ми вже алкоголем, коли ми всі ті інгредієнти закинули, будемо доливати до повної ємкості і закривати для настаювання. В другій частині я все далі поясню. І от дивіться, додали ми м'якоть кавуна, додали ягоди лохини. Тепер просто ми це перемішуємо. Бачите, як воно все? Ягоди навіть не достаються чомусь знизу ще. Але зараз вони достануться. Було би добре, якби ви ягоди перед тим, так як ми, трошки пром'яли. От ми їх закинули, вони ще є в тому, і ми їх проминаємо. Вони трошки тобто розривається оболонка, і воно краще потім працює. Але це так не столь важно для такої настоянки. Тобто ви, якщо будете тримати там хоча б 20 днів, ідеально місяць потримати, тобто у вас буде дуже класна і дуже якісна получатися отака настоянка. Ми її назвали полосатий лох. От так просто, щоб було прикольно. Ви можете дати свою назву, але ми так якби в нас вона вже так зафіксована от на такі позиції, і ми так якби собі і робимо. Що, йдемо робити полосатий лох? Йдемо. Тобто назва, я не думаю, що вона, дивіться, бачите, як кавун трошки спінюється так. Це от спирт починає працювати, і вже от така, та якби йде реакція. Але це зовсім не впливає на нашу настоянку, то не є якийсь. То його спирт повністю зараз Вступить в свої права, і він просто буде витягувати з тих інгредієнтів іменно ті смаколики, які потім перейдуть в нашу настоянку. Мінімально місяць, щоб ви потримали от іменно так в такій ємкості. Перших 2 дні можете відкрити, там перемішати, але в основному практично воно не впливає. Через місяць фільтруєте, віджимаєте, тому що кавун, він, бачите, має таку структуру, і якщо ви, допустимо, через місяць, вже не буде тої структури, він спирт його так подрібнить, і ви потім просто відфільтруєте. Вам треба буде взяти якийсь собі, допустимо, в нас є такі ті мішочки на 200 мікрон, вони дуже класно сюди підходять якраз для такої фільтрації. І через той мішочок ви получаєте практично чисту настоянку. Потім тільки єдина ваша задача залишається ще раз її відфільтрувати або через ватний, або через паперовий фільтр і розлити в пляшки. Все, тобто вона буде готова, вона теж буде в нас на сайті. Теж ви зможете її продегустувати і подивитися, наскільки це все класно виходить, коли ти робиш крафт сам і робиш його з якісних інгредієнтів і в домашніх умовах. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!